Щоденник ДДА, одинадцяте липня, восьма риса. Ми стали залежні від емоційного збудження. Велика червона книга, сторінка шістнадцять. У більшості людей викликати емоційне збудження може багато чого. Перегляд свіжого фільму, візит улюбленого старого друга, підготовка до свята, шопінг, придбання нового домашнього улюбленця, святкування днів народження і навіть секс. Але для багатьох дорослих дітей проблема полягає в тому, що нам потрібно створювати емоційне збудження, щоб почуватися живими. Занадто часто це досягається негативним чином, що шкодить нам і нашим стосункам. У зрілому віці така залежність від емоційного збудження може проявлятися по-різному, включно з частими суперечками з чоловіком або дружиною, романами на стороні, які спочатку дають збудження, а потім біль, екстремальними видами спорту, покликаними втамувати нашу спрагу до адреналіну, або з використанням наркотиків або алкоголю, щоб бути в піднесеному настрої. Якщо в нашому житті на регулярній основі не підтримується певний рівень емоційного збудження, ми відчуваємо, що життя нудне, що щось не так. Ми багато чого втрачаємо або, можливо, нас просто не люблять. Одужуючи, ми можемо визначити використовувані нами способи досягнення емоційного збудження, які шкодять нам і нашим близьким. Потім ми вчимося зупиняти себе, перш ніж перейти межу. Це може дати нам відчуття спокою, здатне спочатку виглядати для нас незручним, але поступово ми до нього звикнемо. Це частина пізнання того, хто ми є. Сьогодні я молюся про мудрість, щоб помічати те негативне емоційне збудження, яке я можу створювати. Я більше не хочу завдавати такою поведінкою шкоди собі та іншим.